Винні за те, чого не брали. На працівників філії Панютинського вагоноремонтного заводу невідомі оформили кредити. Злочин скоїли ще у дві тисячі сьомому році. Зараз з людей вимагають не просто виплатити позики, а з погрозами добиваються сплати усіх відсотків, що накапали більш ніж за десять років. Деталі знає Ярослава Дубіна.
На працівників філії Панютинського вагоноремонтного заводу невідомі оформили кредити. У дві тисячі сьомому - дві тисячі восьмому роках більше двохсот працівників стали жертвами шахраїв, які взяли позики на захмарні суми від імені заводчан. У дві тисячі дев'ятому році люди звернулися до керівництва заводу.
И тогда наше руководство написало письмо, вот такое письмо
Угу.
на, на, на вот транспортная милиция, ну это еще какой год. К нему были приложены заявления тех работников, с которых начали требовать э, погашения этого кредита. Написали это письмо, и было открыто уголовное, ну как э, производство. И оно до сих пор сейчас открыто, оно до сих пор находится в производстве, это дело. То есть оно не закрыто.
Павло Машура показує свій дійсний паспорт та копію, прикріплену до кредитного договору.
Мій паспорт. Я вам сейчас покажу копію, яка була у следователя.
Угу.
Похож я? Моя, по- моя подпись похожа?
Это во всех такое.
Место рождения, читайте, город Дніпропетровськ. Що написано?
Угу. Понятно.
Селище Панютино.
Попри те, що дані у чинному документі Павла та чорнобілій роздруківці не збігаються, позику на чоловіка все одно оформили. З подібною проблемою зіштовхнулися більше двохсот працівників філії П В Р З. Люди розповіли, в документах багато невідповідностей з оригіналами, але попри це колектори вже почали погрожувати заводчанам. Вимагають сплатити відсотки за заборгованість. Люди говорять, їм пропонують нібито акції. Якщо вони виплачують певну суму, решту боргу їм пробачають. Якщо вимоги та погрози можна ігнорувати, то те, що з боржників можуть стягувати борги з зарплатні – ні.
Сейчас принят, оказывается, новый закон, как, по которому частный нотариус может дать запрос частному исполнителю, и он может, ну, то есть отправить нам на предприятие на удержание денег.
Угу.
Это все по закону, оказывается.
На філії П В Р З є випадки, коли трьох заводчан подали на утримання кредиту з зарплатні. Начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар розповів, їм та іншим ошуканим слід звернутися до слідчого за відповідним документом, який підтвердить, що люди кредит не брали.
У нас розроблена довідка, я вам зараз покажу, яка, яку видає слідчий Гарькавенко, він розслідує це кримінальне провадження, про те, що ці люди не брали кредити І тому вони повинні звертатися, ну, в свою бухгалтерію, пояснити, що вони їх не брали, щоб їм автоматично їх не призначали.
Заводчани поділилися, підозрюють, що їхні дані могли потрапити не в ті руки, коли завод змінював банк, через який видавали зарплатню.
Ну це не одного, не двох чоловік, це осталося, извините, больше трёхсот человек там. Ну, я подозреваю, что просто информация наша осталась в банке. И кто-то нею воспользовался, ну кто ж, понятно, неизвестно.
Но без подписи и без фотографий.
Да, да.
Тих, хто міг ошукати таку кількість людей, досі не знайшли.
В ході перевірки нами встановлено, що до цього мають відношення, я поки не можу назвати фамілії, працівники Укрсоцбанку. Тобто були, там є навіть підробні паспорта, фамілії вклеєні. І, ну, фамілія одна, а на фотошопі набрано обличчя і інші дані другі. Тобто це явно, що підроблені документи.
Якщо слідство встановить причетних до справи, їм загрожуватиме до дванадцяти років ув'язнення, розповів начальник поліції. Наразі заводчани написали звернення до керівництва міста, правоохоронців, президента, Генеральної прокуратури, уповноваженого Верховною Радою з прав людини у східних областях та до народного депутата України Анатолія Гіршфельда.
Громадської приймальні народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда надійшло колективне звернення від працівників П В Р З. Тому це звернення було зареєстровано, підписано воно було двадцять п'ять працівників П В Р З і направлено звернення до обласної прокуратури з цього питання і до обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Чекаємо відповіді.
Наразі заводчани, з яких утримують гроші з зарплатні, самостійно звертаються до юристів та суду. У новинах ми інформуватимемо вас про те, як вирішується ситуація.